Блядь, пиздец.
Привіт камрадам! Ви на каналі Корсунські Камради. Вихідний день виїхали покопати трошки. Нас в началі ліса зустрів гость. Побачите на відео, і там і фотки скину, який гость лісовий.
Сіли перекусити.
О, ну і так все, лісок ззаді мене видно. І зараз перша находочка така буквально. Та скільки ми йшли тут, ну, півчаса йшли до цього міста по лісі, бо з краю все вибито. Ну, остаємося, дивимося.
А при... Ці. Кабани.
Забери рукавичку.
Вони трохи. Мишка, мишка.
А він не кинеться на нас.
Ні. Та вони свійські, що ти очкуєш, пішли. Вони свої.
Красавець. Так, ось о, мої напарники. Виїхали покопати. Ямка, все вже загор... загортати зараз буду. І такий ось гудзичок. Гудзик лісника.
І загортайте завжди ямки з собою.
Савдеповський. Савдеповський. О. Ну, находка. Хоч якась, но находка. Остаємося, не переключаємося, все цікаве будемо показувати. Ну що, підійшли до камрада. Ямка така глибоченька. Ну, давай сюди. І гудзик. Знову гудзик, правда, старенький. Старенький гудзик. Ох, важка.
Ага.
Важка.
Вся лита, бач.
Такий ось лита, наче.
Таких ще не бачу.
Да, суцільна. Немає ямки всередині.
Ого. Оно, <laughs> ще один камрад кричить, щось по... якась находка.
Отакий гудзик прикольний, звісно. Це старенький. Оце ми йшли до посілухи. І мені кажеться, що ми дійшли до посілухи. Це старенький гудзик. Ну, оце вже можна лайк ставити.
За
Поки ми гудзик знімали камраду, но де він? Зараз попробуємо прибавити. Воно махає і кричить, кричить п'ятачок.
п'ятачок.
Зараз прийдемо, покажеш. Залишаємося на канал. Поки йшли до кума, він ще одну монітосину викопав. А ну, підніми її. Що там, п'ятак, п'ятак і трояк.
І трояк.
І каже, ще є.
І ще є.
Ну, коротше, як кажуть, клад сируна.
Воно лежить.
О, рамочник.
Двадцатка.
Да. Да, рамочник двадцаточка.
Третій монітос.
Ще ще провіримо.
А ну. Давай я потримаю. Лопату, лопату. Ну, короче, виключаємося, потім покажемо, скільки кум накопав. Я так поняв, він клад сируна знайшов. Ну що, друзі, в одній ямці все кум знайшов чотири монітоса. Рамочник, дві золотопартії і щитовичок. Все, ставимо лайки, а ми двигаємося далі. Включаємося, друзі. Така ямочка неглибока. І дивіться, що лежить, вже видно. Опа, зеленушечка. Дивіться, яка шайбочка. Оце шайбочка. Що у нас тут? Во. Олександровська капусточка. Ну, ця сторона, конечно, у них всегда убитенька, но монітос, зачетик. Ставимо лайки і двигаємося далі. Так, камради сходяться. Вони вирішили по черціні, черчині випити.
Це менший камрад.
Все-таки імперія.
<laughs> Менший камрад нагнітав эту обстановочку.
Так, ось дивіться, яку напарничок знайшов Ніколашу. Не фокусується, звісно, погано. Ну, держи так далі, а я. Ну, так видно трохи. Отака імперія. І в мене ви тільки що бачили. Ну, копаємо, вітаємо. Ну що, друзі, ось о, ямку закопав, де ви бачили Олександровську монетку. Ось о деревинка під корінцем, під корінцем ще якийсь монітос. Товстенький. Сигнал дев'яносто вісім був. Звісно, грязненько, зараз об штанішки. Отака ось. Щось, не знаю, так погано видно. Таке, мабуть, деньга. Надо помить і показати потім. Все. Ставимо лайки, двигаємося. Що, друзі, зупинилися, ось ямка. Поки протеру, така орлянка, не знаю, видно. Убита, звісно.
Вушко ціле. Ну, гудзик. Орла погано видно вже. Ну, находочка. Що, друзі, знов така деревинка підколона. І ямка все випадає, монітос. Мабуть, золото партія, я вже бачу троячок. Да. Троячок. О, десь тридцятих годов. Ну, монітосик беремо, двигаємося далі. Включаємося, друзі, йдемо до машини. Подивіться, що випадає.
Ох, ніхера сі, ё-моё!
Тихо, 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 тихо. Диви.
О, в п'ятак, бля.
Охренеть.
Рубашка синій зелений херо. Давай закуримо.
Дивіться.
Катька? Ні, це не Катька.
Це щось тоненьке вообще, я не знаю.
Ага.
Це вообще не монітос.
<laughs> Тебе обдурили. <laughs>
Щось таке тоненьке, блін.
Але ж
Короче, ребята, я не знаю, надо відмивати.
тонко є, звонко, звонко є, латунка.
Я думав, монітосина така. Конечно, трохи зрадів. Ну ладно, помиємо, покажемо. Знімаємо фінальне відео. Камрад собирається, другий там десь балакає з хлопцями. Ну, мої такі ось находки. Видно вам трохи. Чотири гудзика. Ось німецький один. О, орлянка таке щось. О. Два, дві імперії, чотири совета. І це все, що я думав, монета, а це якась помили проста медна бляшанка. Тоненька, ну я не знаю, навіть на монету не похоже. Не знаю, що це таке, звісно. І кумець усе. Шість монетосів, советиків. І отака пряжечка. Пряжечка цікава. Не фокусується, вже її треба відмити. На ній візерунки є. Бронза. Це Київська Русь. Ой, бач. Отакі ось находки. І ще в одного камрада імперія. І що в нього ще? Ще, ще щось у нього там.
Одна, ко- а, одна копійка і ця.
Ні, ще щось у нього. Ну, отакі находки. Все, грузимося. Кому понравилось, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Будемо ще все показувати остальне.